Вітаю, це YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Сьогодні розповім про залізну леді України, дружину Валерія Залужного, а також свіжу інформацію від головнокомандувача. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний поділився новим фото зі своєю дружиною. Кохана генерала Олена Залужна, якій нещодавно виповнилося 49 років, 24 липня відсвяткувала день народження. З цієї нагоди військовий ніжно привітав обраницю у мережі. Залужний поділився спільним романтичним фото, де пара ніжно усміхається, та звернувся до Олени. «З днем народженням, кохана! Люблю тебе!» – привітав іменинницю він. У коментарях користувачі долучилися до привітань та зробили подружжю компліменти. Олена Залужна – фінансист і працює в Укргазбанку. Інформація з декларації показує їх життя без зайвої розкоші. Будинок на 70 квадратних метрів та земельні ділянки в Одеській області. Мають два не такі нові автомобілі – Чері Тіго та Нісан Патрол. У пари дві доньки. Старша дочка пішла стопами батька. Навіть відомо, що вона служила у київському гарнізоні. Молодша мріє стати лікарем, поки навчається в Одеському інституті.
Людей у бій і знаєш, що з нього повернуться не всі. І живі, і полеглі залишаються з тобою назавжди, на совісті і в пам'яті.
Вчора, в День пам'яті полеглих захисників України, Валерій Залужний написав допис. Сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Насправді, кожного дня ми маємо згадувати про ціну, яку заплатив і продовжує платити наш народ за свою свободу. Про це пише у Фейсбуці головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. За його словами, не існує правильних слів чи слушних моментів, коли йдеться про втрати, бо це зламані долі конкретних людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом. На жаль, герої вмирають. Вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців. Але їх більше немає для тих, кому вони потрібні живі. Схиляю голову і розділяю разом із близькими та рідними біль непоправної втрати. Дякую за найбільшу жертву, свідомо віддану своїй державі. Так твориться історія і формується нація, якими захоплюватиметься світ, наголошує він. Обіцяю, жодна жертва не стане марною. Ми продовжуватимемо боротьбу до нашої перемоги. Стоїмо зі щитом. Пам'ятаємо всіх, хто на щитах. Вічна пам'ять героям, написав Залужний.
Пам'ять полеглим героям і вічна слава живим. Дякую вам, захисники і захисниці України. Маю за честь служити разом з вами.
Друзі, дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!